Ми приїхали в Краків.
До фоніатра. Їдь. Що ми
Єдине, що він сказав, що активні вправи ще рано починати, мається на увазі, то мають бути вправи спокійні, без напруження голосових зв'язок.
напряг? Так як я й думала.
Ті, що перші вправи, ми її зробили, то що ми е, та, пер, зняли.
Зняли так.
Але я потім на другий день собі подумав, що то може бути неправильно. І ми перестали, що то не робили. Більше мені подобаються ті вправи з безшумним диханням.
Диханням.
Непогано гармошка. Ну, попробуємо ту трубку дихати.
Скажи, що він безплатно нам зробив.
Та, він не взяв нас з грошей, поступив згідно етики лікарської тут в Польщі. Принаймні старше покоління лікарів часто, ми вже пару разів стикалися, що можуть або половину ціни взяти, або взагалі безкоштовно. В етиці лікарській написано, що добрим звичаєм є лікування медиків і родини медиків безплатно. Сьогодні двадцять третій день після операції. Сьогодні п'ятниця. Ми цього тижня їздили на консультацію до фоніатра, людини, яка займається голосом.
Скажи, що приватно, бо так не зможна було, аж до листопада.
Записувалися в приватну порадню, тому що на ен еф зет треба було би чекати півроку, аж на листопад. От, були ми в Кракові. Ну, це є отоларинголог, який займається ще тою фоніатрією. Одним словом, він подивився, подивився голосові зв'язки, підтвердив так само, що є, що ліва голосова зв'язка не рухається. Ну і, в принципі, він сказав, що
Чекати.
чекати, що нема можливості перевірити, цілий нерв чи ні, що якщо він є цілий, то до півроку має відновитися.
Ми то саме знаємо.
Е, ну і казав, що потрошку починати е, вправи. Порекомендував подивитися в Ютубі е, вправи LAX Vox. Вони на англійській мові, я на польській я бачив. Щодо рани. Сама рана загоїлася, перед тим була серома, вона розсмокталася, але в ділянці е, того післяопераційного рубця є е, ущільнення тканин, е, зробилася деформація шкіри негарна. Наталя дуже переживає з того приводу, але зараз нічого не зробиш, воно і не тверде. Треба почекати, щоб то все розсмокталося, щоб воно з... розм'якчилося. Ну, одним словом, то треба часу. Е, воно так виглядає, що воно, в принципі, все є поверхнево. Е, надіюся, що воно сильно глибоких тканин не стискає тим рубцем. Побачимо, як буде розвиватися далі. В принципі, рубцем може теж стягувати і тиснути на нерв. Ну, але нічого не зробимо. Е, порекомендував нам той фоніатр робити вправи. Значить, вправи рекомендував з YouTube, на Ютубі подивитися типу LAX Vox. Суть така, що береться силіконова трубка довжиною десь там до тридцяти п'яти сантиметрів. Трубка має бути товщиною до сантиметра. Сантиметр, так? Опускається в бутилку напівзаповнену водою так, на два-три сантиметри. І просто е, дується через ту трубку е, повітря е, в ту бутилку під воду. Спочатку вправи просто з диханням.
Давай тако, вправа номер один.
Ну, вправа номер один – це просто ти береш і дихаєш, дуєш.
Вправа номер один. Значить, вдихаю носом, а видихаю в трубку.
Так. А видихаєш так.
Беру між зубами, але не затискаю, і губами притискаю.
Так.
Скажи, що не треба напрягатись, як то має бути?
Е, ті вправи треба робити без напруження, спокійно. Е, суть така, що коли вдиха-, видихаєш повітря через трубку і під воду, це створює е, такий невеликий, але все-таки опір. І м, вправа тренує дихальні м'язи. Спочатку Так як звикли дихаємо, потім стараємося діафрагмою теж дихати. І одночасно під час того, під, під час тої вправи розслабляються якби м'язи е, тої е, гортані, там, де є ті зв'язки.
Це друга вправа.
Ну.
Значить, вправа номер один, просто дихаємо беззвучно. Тільки не насильно, легенько, щоб тут не створювати тиск. Ще скажи, які плечі мають бути.
Так. Плечі мають бути розпрямлені, е, грудна клітка трошки допереду. От. Ту бутилку тримаємо в руках перед собою і от робимо такі вправи.
Носом дихай.
Заглибоко теж трубку не треба опускати. І такі повторяємо так кілька разів ті видихи.
Це в мене був один видих такою довжиною.
От. Потім можна робити, робити то саме, тільки по два таких більш коротших видиха.
Це вправа номер два. Воно пробуємо. Носом вдихаємо.
І так само кілька разів то, то все повторюється. Ну і третє, це ми робимо звук У, якось так стараючись не з гортані, а так якби з грудної клітки. І говоримо той звук У, видихаючи повітря через трубку. Так.
Носом вдихаємо.
У. Отак. Під час того, як пронос, ну, ти говориш той звук і видихаєш то повітря, ти відчуваєш вібрацію на щоках, так само йде трохи вібрація гортані, ну і це свого роду теж масаж. Ну і такі вправи от робити щодня по кілька разів на день. Все.
Якщо відчуваєте гіпервентиляцію, зупинитися, відпочити і знов собі так тренуватися.
Ну, то треба відпочити.
Ну і, звичайно, грати на гармошці. Ми показували в попередньому відео, як це робити.
Ну і говорити спокійно, хай тихіше, але спокійно, не напружуючись.
Тільки не шепотом. Шепотом не можна. Я не говорю зараз шепотом. Я говорю горлом, бо шепотом це тако. Шепотом. О. А так я говорю таким голосом, який я маю. Ну і все. Ссылки під відео буде на ті відео, де ми брали з того сайту, так?
Угу.